От улыбки хмурый день светлей.
Творити добро не буває занадто рано чи пізно, і дарувати радість дітям треба не лише у святкові дні. Саме такі переконання мають студенти філологічного факультету Ч Н П У імені Тараса Григоровича Шевченка. Тому дев'ятнадцятого лютого вони завітали до школи-інтернату імені Юрія Михайловича Коцюбинського. Метою візиту було спілкування з вихованцями закладу, адже ця, на перший погляд, дрібниця є необхідною для них. Гості ділилися секретами студентського життя, вихованці інтернату цікавими історіями їхніх буднів. Та справжнім сюрпризом стала можливість взяти участь у майстер-класах від клубу спортивного бального танцю «Аеліта» та спортивного клубу «Октант», тренерами яких були студенти філологічного факультету Тетяна Шелях і Олександр Алієв.
Ладоши.
Та на цьому подарунки не закінчилися. Гості презентували ті ві-тюнер, про який давно мріяли вихованці інтернату. Декілька годин спілкування промайнули непомітно, але залишили море позитиву. Не шкодуйте ділитися радістю, особливо з тими, кому це так необхідно.
Ручейка, начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки станет всем теплей.